Так, котик перевіряє сітку антикішка. Ось так вона виглядає. Прозора стіна. Так. Все. Це в нього перший раз. Він ще такого не чув. <laughs> Так, ну і коротенько про те, яка в нас є інша сітка. Я показував в іншому відео, що є така капронова чи скловолокно. Ось. Ну, а є з нержавіючої сталі нитка така, тобто, ну, ось так воно тримається, дуже міцно. Якщо колір ззовні у вас вікон, ну, наприклад, не білий, а як тут антрацит, то щоб ззовні воно не виглядало як якась пляма, то також колір рамки може бути в колір ПВХ з зовнішньої сторони. Ось так воно по периметру кріпиться такими гачками. Ось. Ну і для зручності є металеві ручки, коли там потрібно її знімати. Хоча її можна встановити і не знімати навіть взимку. Є посередині також імпост, який тримає конструкцію, дає додаткову жорсткість, тобто, щоб вона, ну, так не звужувалась тут, тобто міцно трималась. Ну і така сітка витримує вагу кота десь, ну, ми так рахували, до 15 кілограмів. Тобто, ну, якщо він з розбігу влупиться сюди, то, ну, так чи інакше він не вилетить. Так, ну і ще коротенько я хочу порівняти, щоб ви побачили, чим відрізняється сітка антикішка з металового полотна, з нержавійки та також зі скловолокна. Тобто ось які клітинки мають, зараз я отак от роблю, ну, тобто 50 наших копійок. І ось такі вони дуже маленькі, але за рахунок того, що воно має білий колір, ну, воно реально виглядає на вікні як прозора стіна. А ця капронова нитка чи фіберглас, ну, така вона відрізняється від звичайної, тому що вона ну, трохи товстіша, <clears throat> ну, тобто кіт також її не продряпає, це нереально. Але коли її встановлюєш на вікно, то вона за рахунок того, що нитка трохи товстіша та має чорний колір, ну, вже нема такого ефекту, як ось ця, що, ну, це реально як прозора стіна. Ось. Ну, сподіваюся, що це порівняння вам трохи додасть користі, ви зможете зробити вибір на ту чи іншу сітку.